Давай зазирнемо в далеке майбутнє і подивимось, що ти сама собі скажеш через рік, коли будеш сама з собою розмовляти. Отже, шестірка пентаклів і двійка жезлів. Через рік ти скажеш сама собі про те, що яка я була все-таки дурна, для чого я займалась оцим великодушшям, для чого я любила чоловіка, наприклад, якого не можна було любити, тому що він був абсолютно ніхто і звали його ніяк. Чому я приділяла йому стільки своєї уваги, віддала йому рік свого часу, рік своєї душі, рік своєї любові. Для чого він мені взагалі був потрібен? Для чого я займалася всім, що пов'язано з ним, тільки не з собою. А далі, що ти собі скажеш через рік, що тепер нарешті я прийняла нейтралітет, я почала любити себе, я почала займатися собою, я почала дивитися вперед, в далекі горизонти, я почала діяти, я почала думати про себе, і в мене все вдалося в житті. Тому ти вже починай займатися в цьому житті собою, а не якимось чоловіками, які тебе не окриляють, а навпаки втаптують в болото.